Раніше ви жили у своєрідних сутінках, а тепер ви маєте світло у собі і тому мусите бути дітьми світла. Подивіться на небо вранці, коли його освітлюють перші промені, воно виглядає, можливо, безхмарним, тому що не вкрите повністю грозовими хмарами. Але як тільки прибуває світло і ясне сяйво сонця стане видимим на сході, здивоване око помічає рожево-червоні плями на блакиті неба. Про що йдеться? О, про легкі хмаринки, такі легкі, що, здається, ніби їх тут не було, поки світло було непевним. Але тепер, коли на них потрапляють сонячні промені, вони, як легка піна, з'являються на тлі неба і залишаються там, аж поки сонце не розчинить їх своїм могутнім сяйвом. Те саме ви повинні робити зі своєю душею. Ведіть її все ближче до світла, щоб викрити всякий туман, навіть найменший. А потім виставте її на сильне сонце любові. Вона знищить ваші недосконалості, як сонце, легку вологість, із якої складаються ці малі і такі ніжні хмаринки, які його промені розчиняють у вранішніх сутінках. Якщо ви будете зміцненими у любові, любов буде творити у вас постійні чуда. Ідіть і будьте добрими.